Зв'язок із батьківщиною, який не послабила навіть відстань. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі вирішили відзначити благодійників, які постійно і активно допомагають медичному закладу плекати новонароджених українців. Буковинець, який вже тривалий час мешкає в Польщі, не забуває за рідний край і з щирим серцем сприяє покращенню умов для породіль у Чернівцях.
Ми сьогодні зустрічаємо наших улюблених благодійників, представників благодійного фонду «Ротарі Чеснохова». Це знаходиться у Польщі, і це люди, які допомагають нам можливими і неможливими засобами.
Друзі допомагають перинатальному центру не в простий для нашої країни час. Ця щира благодійність є неабияким внеском для життя і здоров'я жінок та новонароджених малюків усієї країни, каже Любов Годнюк.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі, крім буковинок, жінок з сусідніх областей, народжують дітей дуже багато жінок, які вимушено переселилися до західних областей, в тому числі до Чернівців.
Директорка каже, що допомога благодійників є багатовекторною.
Це допомога у різних напрямках. І це допомога і продуктами харчування, це допомога і предметами гігієни першої для жінок і для немовлят. Це дуже багато підгузок, памперсів, візочків для родин, для новонароджених. І от сьогодні це отака потужна смарт-станція, яку ми сьогодні презентуємо і саме нашим благодійникам демонструємо, настільки це важливо, настільки це необхідна була допомога для Чернівецького обласного перинатального центру.
Смарт-станція дає можливість одночасно моніторити стан плода у семи пологових залах, що є великою допомогою як для самих породіль, так і для медиків, додає Любов Годнюк.
Це і допомога в роботі лікарю-акушер-гінекологу, акушеркам, і це великий комфорт для родини, яка знаходиться в пологовій залі. В Чернівецькому обласному перинатальному центрі пропагують партнерські пологи. І коли в пологовій залі знаходяться жінка і її партнер, їм дуже важливо, щоб оцей простір, ніхто їхній особистий простір не порушували. І тоді, коли є отака техніка, і медичний персонал мають можливість спостерігати за рухами плода, за станом плода, за серцебиттям дитинки, за станом матері.
Ми не витрачаємо час на візит до пацієнта, ми можемо моніторувати це все з коридору, ми не порушуємо приватність. Також є бонусом, що ми можемо проводити тривалий моніторинг. Ці датчики є абсолютно зручними і комфортними, жінки вільно займають будь-яке положення в пологовій залі, і це спрощує дуже сильно нашу роботу.
Смарт-станція для Чернівецького обласного перинатального центру – це не тільки покращення матеріально-технічної бази, а в першу чергу це про безпеку пацієнта, адже завдяки такій станції ми маємо можливість дистанційно контролювати та відстежувати внутрішньоутробний стан плода, моніторити за станом пацієнта, відстежувати рухову активність дитини.
Обладнання допомагає медикам оперативно діяти у найвідповідальніші моменти, додає Ольга Тимчук. Окрім того, Любов Годнюк каже, що сьогодні мала змогу у присутності медичного персоналу урочисто вручити подяку активним благодійникам.
Я хочу ще раз висловити велику подяку нашим благодійникам Віталію Костянтиновичу особисто. Сьогодні ми мали таку дуже унікальну можливість вручити саме в присутності колектива, присутності наших пацієнток відзнаку голови Чернівецької обласної ради «Незламні» для Віталія Юркевича.
Директорка каже, що саме такі люди допомагають творити майбутнє України, адже вони неабияк підтримують майбутніх мам та новонароджених українців. Додає, що благодійник Віталій Юркевич, мешкаючи в Польщі, не забуває про свою батьківщину і виявляє щире бажання допомогти у ці важкі воєнні часи.
Він сам родом з Глибоки, з Глибоцького району. І я думаю, що і Глибочина, і Буковина обов'язково має пишатися такими своїми земляками. Від усіх наших жінок, від усіх наших пацієнток, від усіх діток, які народилися у перинатальному центрі, і вручити Віталію Костянтиновичу Юркевичу відзнаку голови Чернівецької обласної ради «Незламні». Вітаємо вас, Віталій Костянтинович. І хочу, щоб ця відзнака завжди була отим символом вдячності, і щоб завжди на вашому шляху були люди віддані, щирі, турботливі, і щоб завжди у нас були такі партнери, як ви.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.